Всім привіт! Мене звати Марчук Антон. Сьогодні починаю нову серію різних відео тренувань. І суть цих відео і цього серіалу в тому, щоб просто робити тренування своєю вагою тіла на турніках, на брусах і в домашніх умовах, і показувати, яким чином, які тренування, які дають результати і як качаються м'язи, конкретно займаючись своєю вагою тіла. Тому що в спортзалі, в тренажерці можна накачатися будь-кому, будь-як. Всі знають, як це робиться, хто не знає, то наймає собі тренера або хтось йому підказує. Якщо займатися в домашніх умовах або на перекладині, на брусах, то мало хто взагалі розуміє, яким чином качаються м'язи. Багато хто просто підтягується багато разів або мало разів, але повільних. І в кожного своя техніка, в кожного своє розуміння, а так, щоб професіонал розказав вам, глядачам, як правильно робити, які вправи і що конкретно дає які результати, то для цього і робиться цей серіал. Для того, щоб показати вам на своєму прикладі, як на протязі місяця, двох місяців, півроку, цілого року буду набирати м'язову масу, тренуючись тільки з вагою свого тіла. Без додаткової ваги, без стрітліфтинга, конкретно харчуючись звичайними продуктами, без ніяких добавок, поки що це точно. Взагалі буду старатись взагалі нічого, ніяких добавок не вживати. І таким чином хочу для всіх вас зробити такий класний серіал, для того, щоб ви змогли насолодитись моїми тренуваннями. Займаюсь більше двадцяти років на турніках, на брусах і в домашніх умовах своєю вагою тіла. Зробив більше тисячі віджимань за один підхід, це мої особисті рекорди. Зараз їх чуть-чуть вам озвучу, щоб ви розуміли, хто вас буде тренувати, хто буде вам відео ці робити і кого будете дивитися. сто шістдесят шість віджимань на брусах за один підхід, поки що такий в мене рекорд, і шістдесят чотири підтягування на перекладині, але не ідеальною технікою. Бруса і віджимання вдома, техніка достойна. Коротше кажучи, просто на моєму прикладі, з моїми такими от базовими основами буду показувати вам свій шлях. Нічого тут нема такого супер-пупер нереального, але точно вам скажу, що якщо тренуватись два роки, три, п'ять, то вже є досвід і вже є розуміння, що робити, що не робити, що дає результат, що не дає результату. Тому буду конкретно показувати вам свої вправи, свої варіанти тренувань, то, як у мене це виходить, і що конкретно для мого тіла буде працювати. І, можливо, це буде для вас корисно, тому що мало є таких вправ в інтернеті, які з своєю вагою тіла. І у мене конкретно досвід такий, що майже ніколи не займався в спортзалі, буквально там декілька місяців, в різні роки, по місяцю-два, навіть півроку не назбиралось би, якщо б скласти все докупи.
Займався вільною боротьбою п'ять років, тому якийсь є стаж там з тренажерками, но там був чисто жим, і то у мене більше ніколи, ніж вісімдесят кілограм не вийшло вижати на один раз. Тобто в спортзалі взагалі майже нічого не розумію. В домашніх умовах і на турніках брусах у мене колосальний досвід, тому це буде сто відсотків всім корисно від професіонала, від того, хто знає, що робить, які вправи робить і що конкретно для чого буде корисно. Тому впевнений, що вам буде дуже цікаво, дуже класно це дивитися. Напишіть е, просто слова підтримки. Почнемо цей серіал. І всім удачі! Буду розповідати, що за вправи, що за їжа, навіщо це роблю, як набирати вагу, що не потрібно робити, які є, можливо, в когось помилки в тренуваннях, які в мене були помилки, і всі ці деталі буду постійно розказувати в своїх якихось відео. Тому що впевнений, що багато хто хоче тренуватися своєю вагою тіла, не має змоги або конкретно любить тренуватися на свіжому повітрі і без тренажерів, без додаткової ваги. І це буде для вас дуже-дуже цікаво, впевнений. Тому поставте лайк, підтримайте. Давайте почнемо цей серіал і побачимо, що з цього всього получиться.
Покажу вам декілька варіантів віджимань, які можете робити вдома для тих, хто тільки починає. Самий простий варіант якраз це віджимання до п'яти секунд. В ідеалі п'ять-шість секунд опускатись вниз в негативній фазі і повільно, стабільно, не роздригуючи своє тіло, тобто рівно, чітко, максимально ідеально по техніці потрібно робити дванадцять таких разів, чотири підходи з віддихом по декілька хвилин. Це якщо в ідеалі. Звичайно, що кожен раз пробуйте робити кращу техніку, якщо будете повторяти такі тренування. В принципі, роблю якраз ці всі відео і показую ці тренування для прикладу і для того, щоб хтось з вас, можливо, паралельно також почали займатися. Бачите на прикладі приблизно, як відбувається підхід. Це самий простий підхід. Всі підходи не буду показувати прям по дванадцять разів, але для прикладу, щоб вам було зрозуміло, то деякі показують ті, що простіше виконуються, щоб ви мали якийсь приклад і мотивацію для того, щоб виконати таке тренування. В принципі, тренування такі робляться дуже швидко, це не потрібно годину, дві, три, якщо робити легкий варіант віджимань. Якщо складніший, то може затягнутися навіть до двох годин тренування. Тому, в принципі, вибирайте той варіант, який буде для вас ідеальний. Можна опускатись і дві секунди, і три секунди, і навіть якщо п'ять секунд опускаєтесь, то не факт, що це кожен раз буде ідеальних п'ять секунд.
Тому ці всі деталі самі для себе коригуйте, але є старт, від чого відштовхуватись, і просто суть в тому, що при повільних віджиманнях і підтягуваннях дуже добре концентруються м'язи, фокусуються на самій вправі, і це круто.
Тут буквально зробив таке чисто декілька вправ для того, щоб просто вам показати приклад того, які будуть віджимання, і різні будуть віджимання, не тільки такі, які сьогодні показано в відео, але це якби не супер памп, просто показую вам свою форму без пампу навіть, тому що не зробив тренування. Тренування, якщо б робив, то воно було б десь годину, півтори, дві години. Дуже довгі тренування, дуже складні, і якраз в цьому суть, що якщо тренуватися навіть своєю вагою тіла, то так, як і бодібілдери, тренуючись довго часу або конкретно знаючи, які вправи роблячи, можна досягти хорошого успіху. І буду якраз вам це показувати все. А це так просто, щоб ви розуміли, яка у мене форма приблизно. І давайте, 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 давайте щось вже покажу вам з вправ.
Також для прикладу показую вам інші варіанти віджимань. Можна робити негативну фазу повільну, а можна навпаки підніматись вверх також дуже повільно. три, чотири, п'ять, десять і навіть п'ятнадцять секунд. Таких же ж дванадцять разів чотири підходи. І віддихайте між підходами стільки, скільки вважаєте за потрібне, но не менше, ніж хвилину, тому що просто це треба бути мега-звіром, щоб змогти, мало віддихаючи, робити такі підходи. Тому краще віддихайте декілька хвилин, дві-три, вплоть навіть до п'яти хвилин, але краще десь в районі двох-трьох хвилин. І вибирайте ту кількість секунд в віджиманнях, яка буде для вас ідеальна для того, щоб ви змогли зробити дванадцять разів в одному підході, або навіть десять разів і два доробити. Краще, щоб дванадцять, ну якщо не виходить. Коротше кажучи, тут можна дуже довго гратися і видумувати собі всяке різне. Тому просто вам для прикладу показую, що самий один з складніших варіантів, можливо, звичайно, робити і по хвилині такі віджимання, але для початку, починаючи з декількох секунд, постійно повищуючи цей рівень, п'ятнадцять секунд опускатись вниз і п'ятнадцять секунд підійматись вверх, це надто складно, це дуже складні віджимання. Повірте мені, тому, хто віджимається все життя, і зробити таких два-три віджимання навіть, це вже хвилину, постійно потрібно відчувати м'язи свої в напрязі такому.
Дві хвилини, півтори хвилини, декілька разів буквально зроблячи. А дванадцять разів, щоб зробити, ну це просто нереально, якщо по п'ятнадцять секунд. Якщо постійно потрішки підіймати, то ця кількість секунд збільшується і зможете більше робити. І так по чуть, по чуть буду показувати якраз на своїх прикладах і на своїх тренуваннях, як це все робиться. Просто сьогодні такий чисто трейлер цього серіалу, щоб ви зрозуміли приблизно, як будуть відбуватися тренування і які будуть деталі в цих всіх вправах, підсказки, якісь лайфхаки і все те, що буде для вас реально цікавим, корисним і то, що вам дасть змогу зробити себе кращими і тренуватись своєю вагою тіла. Такі повільні віджимання, вони дуже сильно додають м'язам, дуже. Просто це контроль, це впевненість, це відчуття себе такого прям не просто там швидке якесь віджимання зробити, взривне, а дійсно повільно могти віджатись, це багато чого варто. І, в принципі, розвиватись потрібно завжди, навіть і в домашніх тренуваннях, і в тренуваннях на спортплощадках. Для того, щоб розвиватись, потрібно постійно вивчати нові вправи. І якраз от сьогоднішня тренувачка, вона не для того, щоб прямо тут все розчехляти і розказувати, як, що, куди і до чого. Ну, просто для того, щоб познайомити вас з тим, що вас чекає далі в цьому серіалі. Але уже, щоб вам було цікавіше, чуть-чуть інформації вам даю, підказую, показую. Отак і будемо рухатись. Це просто приклади таких вправ, це не було тренування домашнє, тому, в принципі, пампу великого немає, але все рівно, навіть якщо немає пампу, то тіло має виглядати гарно, класно, і стараюсь вам показувати свою форму гарну, то, як у мене виходить це, щоб вас мотивувати. Звичайно, форма буде постійно мінятись, вправи будуть мінятися, тренування будуть постійно мінятися, тому не пропускайте ніяких нових відео. Далі, ще одні тренування. Просто для прикладу також показую вам, як можна робити віджимання на брусах і підтягування на турніку. Віджимання робляться чуть-чуть повільніше, опускаючи своє тіло, буквально навіть на пів секунди. Тобто, якщо секунду, пів секунди вверх робити віджимання, то в два рази більше десь по часу потрібно опускатись вниз. В негативній фазі, чуть-чуть підтримуючи своє тіло в такому напрязі і відчуваючи контроль свого тіла, балансу, м'язів, концентрацію, фокусування на конкретному м'язі. Коротше кажучи, такі віджимання, вони набагато розумніші, набагато прикольніші для того, щоб Накачати м'язи, ніж просто звичайні якісь віджимання робити. Але навіть якщо звичайні робити, якщо знати якісь деталі конкретні, то можна і з ними також нормально прокачатись. Підтягування такі ж, просто підтягування швидке і повільніше опускаємось. І таким чином просто для новичків буде уже навіть непоганий лайфхак і непогані тренування. Оці всі вправи, які вже сьогодні в цьому відео є, новичкам це буде просто супер. Тим, хто хоче тільки почати вже не просто робити якісь тренування на спортплощадці, в домашніх умовах своєю вагою тіла і не бачити результату, і не розуміти, чи тіло розвивається, чи не розвивається, а конкретно роблячи конкретні вправи, домагаючись хорошого результату і бачучи, відчуваючи, що у вас є результат і ефект. Ще одні віджимання для новичків – це неповні віджимання, неповні підтягування також є. І це не погано, не добре, це якраз такі вправи, які по-своєму класно впливають для того, щоб розвивати м'язи. Через те, що не так сильно м'язи розслабляються під час кожного такого віджимання чи підтягування, то м'язи в напрязі на протязі всього підходу і всіх цих вправ. І це круто, тим, що навіть не розгинаються, наприклад, якщо локті десь там, чи не до кінця віджимання робиться, чи підтягування, то воно нема такого, що це правильно, це неправильно. Є то, що ефективно і неефективно. Для того, щоб накачати м'язи, такі підтягування і віджимання для новичків, вони круті і класні. Спробуйте, напишіть в коментарях свої відчуття стосовно такого тренування. Також всі от оці підтягування і віджимання, які відрізняються. Наприклад, два варіанти віджимань було тільки що показано, і два варіанти підтягувань. То це дві різні тренувачки. Тобто берете один варіант віджимань, робите чотири підходи по дванадцять разів, один варіант підтягувань і також другий так само.
Ось така форма після тренування всього. Чотири підходи зробив на турніку, чотири на брусах. Є чуть-чуть памп. Не скажу, що прям пампа нема. Але Тренування різні, памп різний, різні цілі, різні вправи, різна кількість таймінгу в самому тренуванні. Сьогоднішнє тренування — це десь чотири хвилини на один такий круг, плюс до двох хвилин, десь трьох віддиху, тобто десь до півгодини це займає. От такі чотири підходи у мене. У когось може чуть більше, в когось чуть менше. Уже можете пробувати це тренування, вже можете повторяти, якщо зможете. Якщо не зможете, то ще повторяти. І з часом у вас вийде по-любому. Самі прості два варіанти показав вам підтягувань і віджимань для новачків, які хочуть почати качати м'язи. Тобто, якщо ви просто підтягуєтесь і віджимаєтесь, то це не означає, що ви качаєте м'язи. Ви розвиваєте витривалість, скоріше всього. Ви, можливо, качаєте м'язи не в такому об'ємі, як могли би це робити, якщо б качали ціленаправлено ці м'язи, або конкретно ті, які хочете прокачати. Так як на турніку і брусах качаються всі м'язи зразу, ну тобто торс, верх тіла, кор, руки, дельти, біцепси, тріцепси, спина в особливому порядку на турніку качається. І, звичайно, грудна середина, низ, верх, зовнішня, внутрішня сторона. Ці всі варіанти прокачок м'язів, вправ різних буду вам показувати сьогодні. Це просто така невеличка для вас просто пізнавальна тренувачка, для того, щоб ви просто поняли, чим займаюся і що буду тут показувати. Це сьогодні тридцять перше грудня, через декілька годин уже новий рік, тому, в принципі, сьогодні не планував робити велике тренування. Бувають тренування і до двох годин, такі ж тут на тій ж самій площадці, на інших площадках є різні площадки, різна глибина турніка, є різні деталі, буду все це вам розказувати. Зараз просто, щоб в одному відео зразу кучу лишнього не понарозказувати, то скажу, що підписуйтесь на канал, ставте лайки по-любому, підтримуйте розвиток каналу, підтримуйте мене своїми покупками програм тренувань. Паралельно буду розповідати чуть про свої програми тренувань. В принципі, дві тисячі двадцять третій рік якраз зараз закінчується вже нарешті. Дуже був довгий, тяжкий рік, але саме в цьому році мої тренування були направлені на те, щоб розвивати м'язову масу. Тобто, щоб просто накачатись, набрати м'язів, стати більше, просто зробити гарні м'язи,
Зробити ідеальні м'язи. Мені, як для моделі, потрібно гарно виглядати, тому, в принципі, все життя качаюсь, віджимаюсь, підтягуюсь, роблю вправи своєю вагою тіла. Мені повезло, що у мене, в принципі, майже досвіду немає з додатковою вагою тіла, і мені прийшлось навчитись качати м'язи, розвиватись, розуміти вправи своєю вагою тіла. Тому все, що буду розказувати, все, що буду показувати, буде вам дуже цікаво. Мені було б цікаво, якщо б був би на вашому місці, тобто якщо б хотів накачати своєю вагою тіла, то б дивився би себе. І так себе дивлюсь, але маю на увазі, що, по-моєму, це щось унікальне. Ну, щоб не бути багатослівним, то ви напишіть в коментарях, як ви груди і спину, крила. Але, ще раз нагадую, це для новачків. Повільні підтягування віджимання до трьох секунд і такі неповні підтягування віджимання. Якщо підтягування або віджимання робляться неповні, груди добряче так надулись, і спина, і груди, і руки, в принципі, комплексно, класно прокачуються всі м'язи. Тому цими базовими вправами, підтягуваннями і віджиманнями, в принципі, можна одразу все прокачати. Але якщо знати різні варіанти хватів і вправ, які качають більше сфокусовано якусь конкретну групу м'язів, то тоді, звичайно, можна краще підкачатись. І якраз це буду вам показувати. Це вже пройшло декілька хвилин, але памп ще є. І взагалі от ці всі вправи і тренування роблю конкретно цілий рік от оцей, але останній місяць прям буквально майже щодня робив вправи. І вже захотілося почати вам показувати, які вправи, як тренуюсь. І ці всі деталі ними ділитись. Аж хочеться. Тому нічого не пропускайте. Стосовно їжі також буду показувати, але поки що просто вам чисто розкажу. Буквально декілька останніх днів, може десь тижня два. Отак після тренування зразу перших десь півгодини до п'ятнадцяти горіхів і декілька яблук. Це така у мене традиція.
Дуже багато різних лайфхаків, деталей. По-своєму взагалі харчуюсь і нема такого в моєму розумінні правильно, неправильно. Є, звичайно, нюанси. З своєї сторони буду розказувати, показувати вам теж стосовно їжі свої основи і що мені допомагає набрати масу, засушитись, додати рельєфу, чіткості додати м'язам і взагалі з чим набираю масу, що мені дається легше, що тяжче. Тому ці також поради буду вам розповідати. Для такого першого дня, думаю, дуже навіть інформативно і цікаво має вам бути. Ну, мені дуже цікаво починати це робити прям в такому ажіотажі себе почуваю. Коротше, отак.